Вшанування головного національного символу України пройшло і в одному з мікрорайонів обласного центру. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич спільно з головою адміністрації Центрального району міста Олександром Березою долучилися до церемонії підняття прапору. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Тож усі подробиці розкажемо далі.
З ним захисники йдуть у бій, з ним підкорюють вершини і ним обгортаються ті, хто повертається додому з полону. 23 серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. З нагоди цього свята у Миколаєві представники міської влади підняли прапор в одному з мікрорайонів міста.
Це вже стало доброю традицією у місті Миколаєві на День прапора першим піднімати прапор саме у мікрорайоні Варварівка. Саме цей прапор зустрічає всіх, хто в'їжджає в місто Миколаїв. І вже багато років першим саме піднімався він. Ми зробили це як знак того, що сьогодні тут, поки хлопці захищають нас напередку, ми тут можемо піднімати цей прапор як символ незалежної суверенної України.
Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу. А наш синьо-жовтий стяг вивішують з балконів, носять на собі і прикріплюють до машин на знак підтримки українців. Цього року на Миколаївщині через загрозу ворожих атак проводити масштабні святкування заборонили. Однак від вже звичної традиції підняття прапору миколаївці не відмовились.
До війни цей захід відбувався в більш розширеному форматі. Ми запрошували до участі учнів шкіл з мікрорайону, вручали паспорти хто, хто досяг повноліття. В цьому році, звісно, ми цього всього дозволити з міркувань безпеки не могли собі, тому в обмеженому складі провели церемонію підняття прапору.
Сьогодні синьо-жовті прапори майорять у різних населених пунктах України завдяки тим, хто виборює таку можливість власною кров'ю, зауважив Олександр Береза. А тому у цей важливий для країни день ми маємо пам'ятати про кожного нашого захисника. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».